Зараз цей забор дуже класно виглядає, але коли ще буде на небі сонечко, коли всі рослини стануть зеленішими, ви подивіться, яка краса. Воно ще буде гарніше. Це контраст зеленого, контраст білого, дуже гарно. От коли немає цього забора, ну воно вроді як красиво, але не дуже. А коли поставили заборчика, взагалі виходить дуже-дуже класно, шикарно. Пластик стійкий до ультрафіолету, пластик стійкий до морозу, на морозі не лопає, на сонці не вигорає. Є колір темно-коричневий, зелений, світло-коричневий і білий. В упаковці йде у нас 4 секції, дуже легко монтується, з'єднується між собою ці кожна секція, хоч кілометр їх можна в довжину таку виставити. Бачите, і коли ми її з'єднали їх, у нас виходить такий полукружик. Ну дуже-дуже класно воно виглядає. В упаковці у нас йде 4 ось таких секції. Загальна довжина цих 4 секцій, коли ми їх таку поставимо, це в нас буде 2,5 метра. Ціна за одну упаковку лише 400 гривень. Не хочете забора, є бордюр менший такий, низенький, 15 см, коли він вже стоїть в землі. Тобто є колір світло-коричневий, темно-коричневий і сірий такий графіт. Ну реально воно дуже класно виглядає. Там, ну, треба те листочко прибрати, щоб було красивіше все. Так що звертайтеся, відправляємо по всій Україні новою поштою. Є світильники з нержавійки 480 гривень, є світильники-шарики. Світильники-шарики такі по 424 гривні. На сонечку заряджається днем, ввечері світить.